Так, всім вітанечко, всім привітик, всіх дуже рада бачити. Значить, так, Твіч пішов, Ютуб пішов, TikTok пішов. Все добре. Дуже рада всіх бачити. Ми продовжуємо сьогодні катати з вами нові танчики. От. Як би мені не хотілося мою ПТЗшку з 5К чіпати, але, блін, але доведеться, походу. Пабля, доброго раночку, дякую за вподобайки. Величезне дякую, дякую.
Oh my, дядько, а ти маєш гарний хуй.
Елвіс, доброго раночку, доброго дня. Ну, коротше, зі світлом у нас та ж сама ситуація, нічого не відомо, коли вимикають, коли вмикають, так що стрімлю, поки стрімлю, якщо вироблюсь, будете розуміти, що просто зникло світло. Так. Блін, ну мені дуже шкода, я кажу, ну це капець, ну 5К. 5К, це так обідно, так добре йшло. Йо-моє. Ну, блін, ну. Будемо і ще паралельно будемо вирівнювати СТК, бо 3400 маловато. Як у тебе зі світлом? На троє повна габела, у мене вдома 4 дні, бо світло 5-6 годин. Я не хочу нічого казати, але мені здається, що в мене зараз повториться ситуація.
Oh my, дядько, а ти маєш гарний хуй.
Дінакамс, доброго дня. У мене зараз другий день є світло. Я боюсь накаркати, бо ні, стоп. Неділя і понеділок у мене теж було 2 дня світло, потім вівторок у мене 27 годин це не було світло. І я боюсь, що зараз буде те ж саме, що, коротше, ну, 2 дня зі світлом, доба без світла. Мені краще хай вже вимикають погодинно, чим отак от. Ну, поки як є. Поки другий день є світло. Я ж кажу, боюсь накаркати. Боюсь, що щось буде. Безкоте, доброго дня. Всім, всім, всім привіт, всіх рада бачити. Так, погнали, в принципі, у нас стартувала нова глава Робокопа.
Fuck.
Містер Гуд, доброго дня. На цей чудовий танчик а-ля копія Йог 9 рівня.
Але, ну, по ідеї, по ТТХ він трошки краще має бути, так що починаємо проходити. 29 числа кінець. Це у нас є рівно 2 тижні. Думаю, пройдемо, якщо буде світло, якщо будемо багато грати. Все, всім бажаю приємного перегляду. Погнали тоді. Будемо далі качати польову модернізацію. Let's go. Мені так незвично з Тіктоком просто стрімити, що це жесть. Дуже незвично. Ну, він робить і робить. Треба тепер. У мене є третій монітор, типу, але ну, є шанси, що він тут, типу, влізе, але в мене буде мало місця. Я собі ще чайочок заварила, буду посьорбувати. О, уже є штука на позначку. Це добре, але немає самої позначки. Ладно. От, коротше, отак от. Буду посьорбувати чайочок, бо дуже сильно хворію, походу, я не знаю. Ну, у мене мінус 16, а в квартирі вночі по відчуттях не наче градусів реально 8 від сили. Дуже сильно мерзну під всіма ковдрами, в одязі, з грілкою, просто, ну, повний дубарь, коротше. Шкода, що я не побачила цього рейтинга вчорашнього. Може, я б десь якомусь топ-50 попала б. А, стоп, стоп, стоп. І ще треба, знаєте що? Де це спецвміння? Спецвміння, ось о. Мені треба його поставити кудись на... Я не знаю куди. На Є давайте. Є це у мене що було? А, це залп у мене є. Блять. Ладно, коротше. Тут поки спецвміння не треба, там будемо... Якого рейтингу? Ну, цей, за вчорашній день. Типу, 5 плюс боїв. Там же ж є рейтинг. От. Щось типу такого. Там є рейтинг, і якщо 5 плюс боїв скатав, на педаль став, да. Треба подумати, у мене на Є залп. Спецвміння на що тоді? Блін. Капець. Що не можна спецвміння робити з цим? Типу, зі зміною режиму. Воно ж, типу, було б логічно, ні? Ладно, то вже таке. Треба нас доганяти і пизди давати. Та, бля, не вилазь так, дура. Бля, треба по бабасі давати. Могла б з гуслею дати. Боже, як шарта станеть. Фу, я не дам пайку, да? Я не дам пайку, бо я в стані була. Вау. Боже, яка гніда, сука. Суча гніда. Щось в середньому кажуть, що це танк какашка. Ну, мені, я ж кажу, мені він щось таке посереднє, не дуже заходить.
Не скажу, що прям імба. Ну, мені ПТ реально більше зайшла. ПТ прям, ну, кайфарик. Ну, я його в 3500 вчора скатала. Я ж не скажу, що прям до хера. Грішний, доброго дня. Не скажу, що до хера прям, але таке. Ага. Яка какашка, офігенний танк, просто рандом ригательний. Не знаю, мені щось таке. Мені щось таке незрозуміле. Де цей гріль? Бля. Курва, вилізла. Ну! Я не знаю, ну, у мене отаких пострілів за вчора було дохіра. Не знаю, мені щось посереднє танк. Та поїхали, боже, що ссикуємо? Давай, виходь. На. Зараз мені на 900 лупить, дивись. А, ні, не мені навіть. Просто дрянь просто. Вчора два бої нормальні по довжині дав. 7,5, 4,5, 7К, ще 3, 4, 2 хвилини. О боже, скільки цифр? Боже, я ж танкіст, алло. Можна трошки легше? Що мене так обдристує арта просто? 8-2 рахунок. Я не вспіваю, бо мене фул арта розібрало. Від танку ні одної пайки не отримав. Фуджгава, доброго дня. Боже, це в TikTok тепер маячить мільйон повідомлень, хто зайшов в чат. Можна це якось вимкнути? Мені не цікаво, хто зайшов. Мені цікаво, хто буде писати. Це, ну, просто спам цей нереальний. Без щоб мені ніхто з зелені не вальнув. Я буду так частково читати чат, бо зараз дуже хочеться пограти в результат якийсь. Дядько, зачилься. Клас. Мене просто вийобує. Ну, мене знову арта уже в сраку пхає. Боже.
Oh my, дядько, а ти маєш гарний хуй.
Юзер, привіт. Ну, диви. Ну, мене просто дрянь на арті розібрали, я б ще по імбатаблю зараз накидала би. Ой, фу. Славік, привіт, дякую за побажання величезне.
Так, боже, пенетрирують просто так те, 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 те.
Боже, який шмат лайна, просто не бої. Просто, ну, арта, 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 все арта. Довбойоб.
В турбачах не вспіваю дати дамаг або вривається 5 гравців ГГ. Якщо норм бій, ну так це, блін, я не буду тобі казати, що це в кожному танку таке, ну, це не тільки з цим. Мається на увазі, що, типу, ну, саме відчуття від танку. Ну, у мене от броні не дуже багато, пробиття не дуже багато. Ну як, не скажу, що не дуже багато, ну іноді таке щось. Іноді неприємне. Розкид, да, от по стабі він мені подобається. Джордж, привіт. Арта, да. Арта, де ж урта? Так би мовити. Так, давайте тоді поки закриємо відмітки, ну, в принципі, не треба зараз. <clears throat> Ну, таке. Ну, можна було краще бій зробити, набагато краще. Заварила собі чайочку з медом, буду лікуватися. Бомба. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу, пу-пу-пу. Першу ступінь за що? У мене дуже приємне враження, броня достойна, шишку дрюча, якщо, не знаю, мене в щоку дрюкають, мене в лючок дрюкають, мене дрюкають усюди на цьому танку. Я не знаю. Ну, у мене поки нема відчуття, що це якась мега імба. Так, а що, куди я хотіла піти? Фугас. Тут що? Стандартним, а голдовим нема полі. А. Ага, до голдового аж сюди треба дійти. Ну давайте, окей, я готова. Погнали. Я хочу голдовим трошки більше собі пробиття зробити. Що з тобою зробили? Танки чайочком не вилікали? Ну да, але. Буде хоча б. О, є уже цей у мене ж, да. Ну, я моди поставила, але. Фіг зна. Так, поки що на цьому покатаю, треба до нього якось звикнути, бо <laughs> не хочеться поки сильно його зливати. Борти у нього теж не вистачало тайпону. Мені казали, що борти в нього сильні. Але я ж кажу, мене в башту навіть бабешками деякі ПТ пробивають. Ну, типу, от. Блін, треба прибрати буде це. Мене от сюди пробивають. Мене от сюди пробивають. Лючок ш'ють просто на будь ласка, отак от. Ну, не знаю, у мене, ну, мені не подобається трошки. Трошечки. Пабля, дякую за подаруночок. Не граю від броні, граю від фріковості. Ну, так я так і граю. Ну, я граю більш-менш в розмін.
І цей. Більш-менш в розмін і від союзників. Я не сподіваюся взагалі тут на броню. Типу, якщо в ПТЗ на броню ще, ну, є на що сподіватися, там тебе будуть пробивати тільки такі ж самі типи, як і ти, і всякі крупнокаліберні приколи. Джин, доброго дня. Я не послухала голосове, бо я вже стрімлю. Ми вчора з Лисем тестували, якщо СТК проти СТК стоять, і йорзати за нахом, влучити в шишку дуже-дуже важко. СТК проти СТК? Ну, блін, ну, він через каток ще ж є, це ж, по-моєму. Ви знали? Я не знаю, ну, це моя думка. У нас думки постійно відрізняються, і це нормально. Боже, скільки нас тут. Це нормально, розумієте? Ну, мені він не так заходить. От Type 71, ну така сосочка мені. Цей танк, ну, не знаю. Мені не дуже подобається. Ну, не те, що не дуже подобається, ну, я не прям так кайфую від нього. Dead What You Are, привіт. Персонально зробили мені. Код. Просто код зробили і все. Дякую за побажання. Я б написав, але клешням. О, ти брудний, Джордж. Чим ти там займаєшся? А? Чим ти там займаєшся з брудними руками? Так, засуджу на всяк випадок. Блін, а там КР прям в пиві, да? Ну, навіть проб'ю. Так, юзер, тихесенько. Є можливість ось теж взяти собі схожий. Ну, я ж кажу, мені це персонально робили, я не знаю. Чи зроблять тобі? Так що нічого казати не зможу, не можу, не буду, так би мовити. Бо це не моя розробка. Є стрімер Дівіч, можеш до нього звернутися, якщо він захоче допомогти тобі зробити за додаткову якусь винагороду, ще за щось може, я не знаю. Ну, можеш йому на стрім зайти, як буде стрімити, написати, або в особисті, або в групі, у нього запитати. Може, він тобі теж зробить. Елвіс, я не буду тобі як папуга повторювати одне і те ж саме. Ну, це моя думка. Ви ж не можете мені... Я ж не буду вам зараз просувати, що СТРВ це сосочка танк. Ви мені кажете, ні, це гамно, бо ми тестували, це шмат лайно. Ну, мені він такий посередній. Мені та більше подобається, я не знаю. Ну, от по відчуттях. От просто по відчуттях він, ну, не такий. Ну, не знаю, ну, не моє. Не моє, розумієш? Що ж мені зробити з цим? Я ж не можу себе змушувати, наприклад, їсти те, що мені не подобається. Бо хтось сказав, що ну це імба.
Життя таке. Ну, він прикольний, типу, як для одинадцятки, але я ж кажу, ну мені десятка більше заходить. Блять, тут ще ташик. Курвисько, я за нього не помітила його. Ладно. Просто поки це, бля, ну, окей, добре, я тобі інфу дала, в принципі. Там вже, будь ласка. Може, як модерка? Можливо. Все можливо. Ну, просто прикол в тому, що багато хто засирає зараз ПТЗ, але при цьому ПТЗ в стоці, ну, імба. Дівіч робить лайкосики для стрімерів. Ну, це вивід лайків. А й третій привіт. Тепло дали, да. Да-да-да, я бачу, я ж кажу, я просто чат буду читати зараз трошки повільніше, бо я трошки граю краще. СТК краще за нього абсолютно по всім параметрам, тайпа в башту. Ну, у мене навпаки. У мене СТК ш'ють в башту, а тайпа в мене не ш'ють в башту. В лючок те ж саме. Не думаю, що душню це просто. Ну, так от я тобі теж ділюсь враженням. Ну, хоча, ну, 4800. Ну, типу, блін, в якихось боях він може непогано давати. Але по відчуттях, ну, не знаю, ну, важко. Так, я хочу до цього, я хочу собі хоча б 330 пробиття зробити. Може, мені легше буде дихатися. Вау, навіть в плюс поки що йду. Ну, поки йдемо адекватно, поки 4800. Навіть вирівнюю. От в такому бою, диви, зараз мені можуть набити пику. Блін, забула цю комплектацію вимкнути. В такому бою мені реально можуть набити дупу.
Горить срака.
Гуд, привіт. Ой, так поперек болить. Дякую всім за вподобайки на Ютубі і на Тікток. Дякую. Блін, ну мені таке щось сикотно направо їхати, але я там спробую якось відіграти. Ну, бо я серйозно кажу, він для мене, ну, по відчуттях надто картонний. Я не знаю. Може, тому що я за... О, господи! 300 РВ! <laughs> Розплодилися блохастики. Коротше, може через те, що я граю по КД проти якихось ПТшок, типу. Ну, вони всі на голді катають, там пробиття під 400. Може, тому у мене хибне враження. Ну, з часом, можливо, стане краще враження, але зараз поки отак от. Появ на Ютуб, на TikTok, на свята, будь ласка, не треба відчитуватися. Новий БП, як тобі? Ну, це базова дев'ятка Йох, але, по-моєму, краще ТТХ трошки. Треба порівняти. Я не порівнювала, правда, але казали, що там по Альфі наче краще. Ще не катала Лео 120-го? Не катала. Я його і не купувала досі. Я на лінії фронта маю нафармити на Леопарда і на ЛТшку.
Леопард і ЛТшка у мене ще не куплені. Досі. Дядь! Дядя! Ну боже, сука. Яка ж, ну, от такі от союзнички. Гандони. Давай, засунься. Блядь, він зараз знову мені перекриє. По гуслі? А, хто дасть по гуслі забити? А, да, Денис, я би прочитав вже ж. Поки що не катала. Я його, в принципі, і до апу не катала, да. Та я кажу, дуже летить чат. Там всі оце. Можна буде прибрати оце, що приєднується хто? Я поки в TikTok дуб-дубом. На жаль. Зате я купила собі книжечку, яку я дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже сильно хотіла. Навіть беушна, але вона в такому ідеальному стані, що прям супер. Ну, може, йому ще хтось. А, ну, типа, пропустять просто добро. Молодці. В перехрестя зробили. Молодці, молодці. Союзники імба просто. Ні, ні, дядь, давай. Ну, ти або пуш сюдою, або що, я буду назад відкатувати. Де в баню? Блін, мені зараз хірчкафер з бази дасть. Курвисько. Ну ти курвисько, ну просто, ну куди ти розвертаєшся, дядя, блядь? Ні, алло, давай, вперед, їдь, туди їдь. Давай. Боже, яке ж чмо. Ти хочеш, щоб, ну, тобі і в дупу, і тут. Ну, хорош, молодець, дядь. Красавчик. Зараз тобі просто по дупах буде базік стріляти. Молодець. Ну, він же зараз нічого не зробить тут. Боже, які фрики. А он типа вже пушить. О, він нічого не робить, він приїхав просто постояти. Молодець. Мега геніальний. Ясно. Зараз прочитаю пабля. Не шаря, книжку можна засрати. Ну, мається на увазі сильно погнутий корінець, типу, сильно її розгинали. Не знаю, десь щось ляпнули, десь поцарапали обкладинку, це найбільше. Погнули сторінку. Що завгодно може бути. Я не знаю, не треба вже сюди було розвертатися. Повір, беушною книгою. Ну, от, знаєш, ще якісь запахи стрьомні, типу, жирні якісь. Книжку зіпсувати дуже легко, кста уже дам. 2800, погано, це найгірший бій поки що. Поки що. Щас зільєм. Ну, я казала, мені тут пику наб'ють, ну, конкретно.
Так, мені ще треба, до речі, цей. Виходить, один стрім завтра відстрімити, і я вже буду на вихідних з вебкою стрімити на TikTok. Не знаю, наскільки це людям краще стане. Так, що у нас по світлу? Ну, 3-2 група моя 89%. 1-1 твоя 56, кста, Елвіс.
Гроші, гроші, гроші.
Богдан 100 УАХ, привіт на заряд настрою.
Богдан, дякую величезне за підтримочку. Дякую. Дуже-дуже-дуже вдячна за підтримку. І треба буде ще вивести в TikTok донати, оце все. У мене TikTok повністю голий. Чисто, щоб, знаєте, запуститися, щоб в мене віртуальну камеру можна було запускати туди.